Я вітаю вас на каналі, це магазин Єва. Сьогодні огляну товари з жовтими цінниками. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Антипреспірант Нівеа 83 гривні 20 копійок, чорне та біле. Свіжа вишня, свіжий апельсин. Смужки воскові для депіляції 223, 12 штук. Крем для депіляції від Eveline 76,70. Одноразові станки для гоління 199. Піна для гоління кокосова олія та мигдалева олія 74,90. Крем-гель для душу чорничний йогурт та мед, олива та алоє 59,90, 750 мл. Крем-гель для душу, аромати на вибір 45 гривень, 400 мл. Крем софт від Нівеа 64 гривні. Гель-маска для обличчя з муцином равлика, виробництво Корея 469. Гель від L'Oreal, що наповнює вологою та розгладжує шкіру 383 гривні. Міцелярна вода від L'Oreal 156. Тонік 215. Міцелярна вода для очищення сухої та чутливої шкіри обличчя від L'Oreal 255. Сироватка для обличчя 203 гривні 30 мл. Скраб для тіла 120 грамів, огірок та персик. Ціна 49,79. Палички ватні, акція 1 плюс 1 дорівнює 3, 18 гривень. Ватні диски 48,99. Леді Котон 76,90. Сйоз мус для волосся кератин 156. Лак 211. Лак для об'єму волосся 219 гривень. Спрей термозахист для укладки 200 гривень. Шампунь чоловічий Клір 130 гривень. Менша банка 75,90. Шампунь для чоловіків Сйоз 136.
750 мл 206 гривень. Кондиціонер для тонкого волосся 328, шампунь також 328. Виробництво Корея. І для сухого волосся 291 гривня, шампунь 1 літрою об'єм. Виробництво Італія. Маска зволожуюча 86 гривень. Відновлююча з кератином та колагеном також 86. Шампуні з цієї серії по 86 гривень. Шампунь зволожуючий для волосся 124, кондиціонер також така ціна. Маска для пошкодженого волосся від Fructis 236. Шампунь для волосся 156. Відтінковий бальзам з ефектом біоламінування 96,50. Нейтралізатор жовтизни 96,50. Тонуюча маска від About 62 гривні. Крем-окислювач 76, 3, 6, 9 та 12 відсотковий. Професійна фарба для волосся. Кольори в асортименті 139. Фарба горобина 48,50. Палет 77,50. Брильянс 190. Лореаль 219. Саво засіб для видалення жиру 87 гривень. Сіф миючий засіб для кухні 69,90. Містер Мускул для кухні 100% усуває жир 100 гривень. Фері для миття посуду 165, 1,5 літрова, 1 літрова 124, 139, 905 мл. Саво для видалення плісняви 111. 199 гель для прання кольорових речей 1-літровий.
Роликовий масажер 139. Шампунь Pantene 84,50. Крем-гель для душу відновлення, манго та вишня, ціна 80 гривень. 500 грамова сіль 159 гривень. Сіль на основі сульфату та магнію 700 грамова 198 гривень. Містер Пропер для миття підлоги та стін 189. 1,5 літровий. 1-літровий 121. Лаванда та лимон. Засіб Доместос 1-літровий 104 гривні. Кондиціонер Ленор зі знижкою 40%, ціна 88,90, аромати на вибір. Сановідбілювач для прання 254 гривні. Кисневий порошок для білих та кольорових речей 500 грамовий 90 гривень. Плямовий відник для кольорової білизни 450 грамовий 63. Ваніш 197 гривень. Сніжна панда рушники 98. Рушники паперові, двошарові 2 штуки 160 гривень. Вологі серветки 60 штук 29,99. Антибактеріальні 100 штук 44. Крем Сіф Актив Лимон 95. Засіб для чищення антижир та сяйво 137 гривень. Гель для миття ванної кімнати 72 гривні.